Друзі, на огляді у нас сьогодні однокімнатна квартира в житловому комплексі «Центр», який знаходиться в самому центрі міста Яготин. Загальна площа квартири сорок два квадратних метра. Кухня площею тринадцять метрів. Квартира є як з ремонтом, так і без. Простора лоджія площею шість квадратних метрів. Встановлені вікна Рехау, міжкімнатні двері дерев'яні. Квартира буде вже з опаленням. Кімната площею п'ятнадцять квадратних метрів. Підлога встелена ламінатом. Коридор у нас площею чотири квадратних метра і санвузол площею три і сім квадратних метра. Друзі, вартість квартири ви можете дізнатися на нашому сайті за адресою центр ж к точка ком або зателефонувавши за номером, який буде під цим відео. Запрошуємо вас на перегляд, бажаю гарних продажів та безпечних угод. До зустрічі!